У жодному з патериків печерських, що збереглись до нашого часу, немає подробиць про життя святих, що спочивають у дальніх печерах Київської лаври. За давньою традицією, короткі сказання про їхнє життя і подвиги писались безпосередньо на місцях поховання праведників. На основі цих сказань у 1643 році константинопольський ієромонах Мелетій Сиріг склав службу преподобним отцям дальніх печер. З неї ми й черпаємо відомості про життя схимника XIII століття, преподобного Сисоя Печерського. Цей угодник Божий подолав усі тілесні та душевні пристрасті, проводячи життя у чернечих подвигах, задовго передбачив свою кончину. Сьогодні, 19 липня, Православна церква вшановує його пам'ять. Кругом тщеславие, суета, и человек понять не хочет, что он о пустяках хлопочет, что жизни цель совсем не та.
Безпосередній попередник Пушкіна в російській поезії Костянтин Миколайович Батюшков. Поєднуючи у своїй творчості літературні відкриття класицизму і сентименталізму, він став одним із родоначальників нової сучасної російської поезії. У перших творах майстра людина пристрасно любить земне життя. Дружба і любов стають головними темами поезії Батюшкова. У відповідь на події війни 1812 року з-під його пера вийшли зразки громадянської поезії, патріотичний настрій яких поєднується з описом індивідуальних переживань автора. У повоєнний період поезія Батюшкова тяжіла до романтизму. Головною темою одного з найвідоміших його віршів «Умираючий Тасс» стала трагічна доля італійського поета Торквато Тассо. Рабом родился человек, рабом в могилу ляжет. И смерть ему едва ли скажет, зачем он шел долиной чудной слез, страдал, рыдал, терпел, исчез.
Перед тим, як повністю присвятити себе літературі, він більш як 10 років працював лікарем. Письменник Арчибальд Кронін завоював собі ім'я романом «Замок Броуді», у якому розповів історію капелюшних справ майстра Джеймса Броуді, що страждав від манії величності. Кронін створив кілька бестселерів, у яких скористався досвідом своєї лікарської практики. Найвідомішим персонажем письменника є Фінлей Хіслоп. Він став головним героєм одного з популярних телесеріалів минулого «Щоденник доктора Фінлі».
Романи Кроніна надихнули на створення кіношедеврів таких режисерів, як Кінг Відор та Джек Кардіф. Творчість – це не значить уявляти або фантазувати, це означає створювати.
Сьогодні його ім'я з гордістю носять Інститут фізіології Національної академії наук України та Національний медичний університет у Києві. Автор численних праць, присвячених питанням імунітету, алергії, раку та старіння організму, віце-президент Академії наук СРСР Олександр Олександрович Богомолець. Його праці сприяли розвитку майже всіх галузей патологічної фізіології. Основною їхньою ідеєю є положення про те, що виникнення, перебіг і кінець захворювання залежить не тільки від причини, яка викликала хворобу, а й від здатності організму до опору. Остання, на думку Богомольця, зумовлюється станом нервової системи і сполучної тканини. У 1941 році за тритомний посібник з патологічної фізіології учений був удостоєний державної премії. Основою медицини є любов до людей.
У наступному випуску його творчість стала вершиною середньовічної лірики. Італійський поет-гуманіст Франческо Петрарка. Про обрітення мощей праведної діви Іуліанії княжни Ольшанської. 19 липня 1980 року у Москві було відкрито чергову сторінку спортивних олімпійських змагань 22-гу літню олімпіаду. Понад 30 років тому у літописний календар Троїці Сергієвої Лаври було внесене нове свято – Собор Радонезьких святих.